Ігри національної збірної – це завжди відповідальність. Немає значення, на якому рівні. Та хто вирішує взагалі, це найкращий сезон чи не найкращий? Я вважаю, що це перший сезон у Михайло у прем'єр-лізі. Я пам'ятаю свій перший сезон. Це завжди важко переходити до такого чемпіонату. Я бачу, як він працює на полі. Він не тільки любить забивати, а він дуже багато віддає гольові передачі, і це дуже корисний ігрок для національної збірної. Я ніколи не розділяв футболістів на гравців в Україні та гравців, які виїхали в інші клуби за кордоном.
Наскільки великою проблемою стали травми провідних гравців?
Мені це не дуже цікаво, хто фаворит. І ми усі сконцентровані на своїй роботі.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Анни Ребрової. Вже за декілька тижнів старт чемпіонату Європи з футболу. І сьогодні у мене випала неймовірно унікальна можливість записати інтерв'ю з головним тренером національної збірної України Сергієм Ребровим. Ми поспілкуємося з Сергієм, кого він вважає фаворитом на цьому євро, проти кого, на його думку, збірній України буде грати найскладніше, а також чи встиг він вже привітати Артема Довбика з титулом найкращого бомбардира Ла Ліги. А також, звісно, я не можу залишити вас без подарунка. І сьогодні у мене футболка головного тренера національної збірної України Сергія Реброва з його особистим автографом. І умови розіграшу будуть у кінці. Тому додивіться до кінця і нехай пощастить одному з вас. Сергію, вітаю!
Так і так.
2 тижні до початку чемпіонату Європи. Розкажіть, який у вас зараз настрій?
У мене <laughs> нормальний настрій. Працюємо. Я думаю, що ми почали працювати після того, як ми потрапили на Євро, і зараз продовжуємо працювати.
Чи готові вже морально до більше ніж місяця напруженої роботи?
Ну, це новий досвід для мене, але я вважаю, що Україна заслуговує бути на цьому форумі. І як я, так і готують себе гравці. Це дуже важливий турнір для нас. І я впевнений, що усі готові, і всі готовлять себе не тільки фізично, але й морально.
Чи відчувається вже ця напруга у порівнянні з іншими матчами збірної України, тому що це подвійна та максимальна відповідальність та геть інший рівень?
Та я вважаю, ігри національної збірної – це завжди відповідальність. Немає значення, на якому рівні. Така ж відповідальність була і в іграх кваліфікації, тому я не бачу великої різниці. Різниця тільки між тим, що ти граєш кваліфікацію і євро, це різного рівня турніри. Але я вважаю, що наша підготовка не повинна змінюватися. Ми як працювали товариські зустрічі, як працювали зустрічі кваліфікації, також будемо працювати на зустрічах на євро.
Сергію, на збірну України чекає три товариські матчі проти Німеччини, Польщі та Молдови. Дуже цікаво, як обирали суперників та місця проведення цих матчів.
Ну, як обирали? По-перше, в нас немає дуже багато вибіру, тому що ми вирішували це десь декілька місяців тому і вирішували <clears throat> з того, що залишилось. Тому про матч зі збірною Німеччини ми домовились вже давно, а потім вже домовились про матч з Польщею та Молдовою. І ми вдячні, що ці команди погодились грати з нами, тому що ці три зустрічі дуже важливо. Багато команд на Євро проводять дві зустрічі, але я вважаю, що три для нас буде дуже важливо, тому що ми зможемо перевірити усіх кандидатів в збірну.
Чому саме Вісбаден обрали як основне місце розташування збірної?
Тому що ми потрапили на Євро в самому кінці, і в нас був вибір із двох місць. Ми подивилися і обрали місто Вісбаден, тому в нас великого вибору не було, але усі табори, які пропонує Німеччина, я вважаю, що вони дуже високого рівня, і я не бачу дуже великої різниці.
Хотілося б перейти трішки до персоналії деяких гравців. Михайло Мудрик. Не найкращий сезон у Челсі. Чи встигли ви з ним поспілкуватися? Як він зараз налаштований?
А хто вирішує взагалі, це найкращий сезон чи не найкращий? Я вважаю, що це перший сезон у Михайло у прем'єр-лізі. Я пам'ятаю свій перший сезон. Це завжди важко переходити до такого чемпіонату, переходити до команди такого рівня, як Челсі. Там дуже велика конкуренція. Я вважаю, особливо у другій часті сезону тренер довіряв Михайлу, він дуже гарно себе зарекомендував і грав на дуже високому рівні, що дуже важливо для збірної. Він отримав практику, він більш, більш грав, і я не вважаю, що цей сезон для Михайла був не дуже вдалим. Я тільки бажаю йому наступного сезону з іншим тренером ще більше прогресувати, що, як я і казав, дуже важливо для нашої збірної.
Стосовно Артема Довбика, найкращий бомбардир Ла Ліги, не тільки вперше в історії Жирони, а взагалі вперше для футболіста з України. Чи встигли ви вже його привітати?
Ну, я спілкуюся з усіма футболістами. Я вважаю, що Артем заслуговує на цю нагороду не тільки тому, що він дуже багато забиває, але це гравець, який завжди думає про команду. Якщо подивитися, він зайняв перше місце і гол плюс асіст. Це дуже важливо, тому я бачу, як він працює на полі. Він не тільки любить забивати, а він дуже багато віддає гольові передачі, і це дуже корисний ігрок для національної збірної, як і з Михайлом Мудриком, що дуже важливо, що Артем має постійну практику і практику на такому високому рівні.
Віктор Циганков також феєрить майже чи не за кожен матч Жирони, їх фантастичний дует. Чи вітали ви їх з таким чудовим сезоном?
Ну, я особисто приїжджав на Жирону, дивилися матч і привітали їх не тільки з таким успіхом в Ла Лізі, а з виходом на Євро, в Лігу чемпіонів. Це дуже важливо для них, але, на жаль, на щастя, зараз Віктор має менше травм, тому що коли він був в «Динамо», коли я працював з Віктором, дуже багато було травм, і за рахунок цього він пропускав дуже багато тренувань і зустрічей. Зараз їх менш, але наприкінці сезону були якісь пошкодження, і для нас дуже важливо, що він відновився, що він останні матчі грав майже по 90 хвилин і отримує практику перед Євро.
А наскільки взагалі зараз відчувається прогрес українців за кордоном, зважаючи на те, що кістяк національної збірної – це легіонери?
Я не можу сказати, що кістяк – це легіонери, дуже багато в національної збірної гравців з чемпіонату України. Я вважаю, що це показує, що у нас високий рівень чемпіонату, якщо майже пів команди, іноді більше, ніж пів команди грає в чемпіонаті України. Як на мене, це дуже важливо для українських гравців. Ми не тільки даємо шанс іноземцям, умовно іноземцям, які грають в Європі, а є великий шанс українським гравцям потрапити у лави національної збірної. Тому я вважаю, я ніколи не розділяв футболістів на гравців в Україні та гравців, які виїхали в інші клуби за кордоном. Усі мають шанси. Я дуже задоволений, що зараз у нас в команді є баланс, і футболісти розуміють, що вони можуть потрапити в основну обойму тільки за рахунок своєї праці.
Як здоров'я Віталія Миколенка? В своєму попередньому інтерв'ю він казав про те, що як тільки травмувався, головний тренер національної збірної відразу йому зателефонував, підтримав. Я так розумію, ви продовжуєте з ним спілкуватись. І коли можна очікувати на його повернення?
Ну, на щастя, все обійшлось без операції. І Віталій, ми сподіваємося, що коли ми будемо в таборі збірної, він почне тренуватися. Ми усі сподіваємося, що він повернеться якнайшвидше на полі. І як він казав, як кажуть наші лікарі, що є великий шанс, що він почне тренуватися з командою, коли ми розпочнемо тренування у загальної групі.
Наскільки великою проблемою стали травми провідних гравців, тому що як тільки Україна прийшла на Євро, травмувалися деякі з них, це і Роман Яремчук, і Руслан Малиновський.
Ну, на щастя, вони вже відновилися, і Роман зіграв декілька матчів за Валенсію. Те ж саме Руслан навіть забив в останніх матчах. Це дуже важливо. Я постійно на зв'язку з гравцями, і я задоволений, що усі вони зараз отримують практику, усі вони розуміють, і найважливіше, тренери команд розуміють, що ще зараз для кандидатів збірної дуже важлива практика. І, як я казав, і Роман, і Руслан, ті гравці, які отримали пошкодження і зараз відновилися, вони мають ігрову практику.
Скоро рік, як ви у руля збірної України. Я знаю, що ви не любите оцінювати свою роботу, проте все ж таки, що можете сказати про минулий рік, що вдалося, що ні?
Ну, в будь-якій команді дуже важливий результат. Ми можемо отримати задоволення, чи гравці, чи тренер. Дуже важливо зараз є баланс у гравців. Дуже важливо, що ми отримали якийсь результат нашої роботи. Ми потрапили на Євро, що було дуже важливо для усієї України. Важко за рік сказати, що зараз 100% ми з командою розуміємо один одного, але я бачу прогрес. Це дуже важливо в роботі. Якщо ти бачиш прогрес, тобі цікаво працювати, те ж саме і у гравців. Якщо є якийсь результат, то ми дійсно на вірному путі, і я сподіваюся на майбутнє, це все ми покажемо на Євро.
На вашу думку, робота тренером збірної, наскільки вона відповідальніша та складніша, ніж клубна кар'єра?
Я не можу відповісти. Для мене навіть клубна кар'єра, вона не менш відповідальна. Я пам'ятаю всі свої клуби, де я працював. Я думаю, що це різна робота, але відповідальність, вона скрізь те ж саме. Я не можу сказати, що в київському «Динамо» чи в Аль-Айні в мене була менш відповідальність. Якщо я йду кудись працювати, це я працюю на максимум. Те ж саме національна збірна, але я згоден з тим, що зараз ми знаходимося в стані війни, і відповідальність набагато більше на мене, на гравців. Ми представляємо нашу країну, нашу дуже сильну країну в Європі, і тому відповідальність на нас те ж саме дуже велика.
Ви також казали у своїх попередніх інтерв'ю, що зараз усі гравці збірної України виходять на поле та грають, просто б'ються за Збройні сили України, які боронять нас на фронті. Чи завжди вистачає цієї мотивації, як, наприклад, там було в матчі проти Північної Македонії?
Та мотивації завжди вистачає, і навіть іноді перед матчами ми показуємо якісь відео, нам присилають бійці, які хочуть, щоб ми донесли до гравців їх спогади, їх відчуття. Іноді ми показуємо відео дітей загиблих наших героїв, тому я думаю, що це додаткова мотивація, і вона передається гравцям, але іноді на полі цієї мотивації занадто велика. Якщо ви кажете про гру з Північною Македонією, може, це була наша перша гра, і перший тайм ми взагалі не показали нічого. А в другому таймі це було завжди взагалі інша команда. Тому ти не знаєш, наскільки цей рівень мотивації впливає на гравців.
Сергію, можливо, писали вам слова підтримки військові з фронту зараз перед початком чемпіонату Європи?
Ну, я завжди, коли даю якісь публічне інтерв'ю, зараз BBC, CNN, я нагадую, що у нас в країні війна триває, навіть хтось в Європі вже втомився від війни, але ми дуже вдячні нашим партнерам в Європі, в Сполучених Штатах за підтримку, але ми потребуємо цієї підтримки. І зараз, я думаю, що дуже важливо, що навіть після цієї гри з Ісландією мені казали гравці, навіть мені присилали дуже багато повідомлень бойці з фронту, і вони дуже вдячні нам, вони вдячні, що ми показали дух України, показали характер. В обох матчах ми програвали і потім виривали перемогу. І я думаю, що це те, що потрібно показувати, як зараз тримається наша країна, і ми також переносимо цей дух українців на футбольному полі.
Так, тому що і навіть зараз виступ України на чемпіонаті Європи – це буде ще одна нагода показати світові, що війна в Україні триває, особливо зараз на тлі подій у Харкові в тому числі.
Так. І ми про це нагадуємо. І зараз дуже важливо вже забути про те, що ми потрапили на євро, що ми там. Дуже важливо підготуватися і те ж саме показувати в груповому етапі євро. І ми все це розуміємо, і я впевнений, що гравці на це налаштовані.
Заради кого ви будете грати на цьому євро?
Я думаю, що не тільки на Євро. Кожна гра збірної України – це дійсно подія в Україні. Усі дивляться, також як і бій, наприклад, Олександра Усика. Уся Україна дивилася, усі були дуже вдячні Олександру, що він дійсно показує дух України, що він переміг, як на мене, дуже красиво і дуже достойно. Це важливо. В футболі важливо, це гра, і вона може закінчитися з будь-яким рахунком. Але важливо, як ти програєш чи виграєш. Дуже важливо з першої хвилини показувати свою силу, показувати, за рахунок чого ми намагаємося перемогти, і дуже важливо показувати характер.
Хто фаворит Євро 2024?
Мені це не дуже цікаво, хто фаворит, і ми усі сконцентровані на своїй роботі.
Андрій Миколайович Шевченко, президент Федерації футболу України. Чи спілкувалися ви з ним вже перед стартом Євро? Можливо, він дав вам якісь настанови, поради, зважаючи на його досвід?
Я завжди спілкуюся з Андрієм Миколайовичем, я дуже вдячний, що він допомагає національної збірної. Зараз немає ніяких питань, які ми не можемо вирішити. Так, ми спілкуємося постійно, він підтримує, і мені дуже приємно і комфортно працювати з Андрієм Миколайовичем.
Сергій, в нас є 7 запитань. Ми вибрали найкраще і найцікавіше, на наш погляд, від вболівальників перед стартом чемпіонату Євро. Ну що, поїхали? Перше запитання. Чи є оптимальним час проведення ігор проти Румунії та Словаччини 15:00?
Ми це не вирішуємо, ми повинні по це підлаштовуватися.
Чи є заміна Артему Довбику, на якого, вочевидь, буде покладена робота на стандартах у перших двох матчах?
Я не розумію, чому тільки в перших двох, чому ми повинні шукати якусь заміну. Я думаю, що в збірної зараз, якщо ви бачили список викликаних гравців, є багато нападників, є по два гравці, навіть деколи по три гравці на кожну позицію. Тому ми викликаємо 26 гравців.
Якою буде основна схема гри? Базово поясніть, бо не всі знають, від якої схеми відштовхуєтесь.
Базово пояснити, я не розумію, що таке базово пояснити основну схему команди. Основна схема команди – це, як я казав, дуже багато компонентів і дуже багато функцій кожного гравця. Ми грали, наприклад, проти італійців, ми грали з трьома центральними захисниками. Майже усі ігри ми граємо з двома центральними захисниками. Все залежить від суперника, все залежить від Від того, які гравці ми маємо, які гравці травмовані, тому ми перед кожною грою вже намагаємося зрозуміти, як ми можемо грати проти суперника, з ким ми граємо.
Чи почався розбір суперників і які вже є напрацювання?
Коли ми отримали групу, ми вже почали працювати, ми передивились дуже багато ігор, і я взагалі не вважаю, що в нас, як люди кажуть, слабка група. Я думаю, що навіть попри те, що в кваліфікаційному раунді у збірної Румунії були суперники не було дуже великих прізвищ, але я вважаю, що вони показали дуже інтенсивний футбол, в них є дуже, дуже цікаві гравці. Ця збірна, як на мене, заслуговує на повагу. Тому ми передивляємося, ми готуємося до усіх суперників, але, як я казав і завжди кажу, ми повинні сконцентруватися на своїй грі.
Як зараз можна оцінити психологічну стійкість команди, у якій відрізки гри може виникнути найбільше психологічних та фізичних проблем?
Важко сказати, щоб не було фізичних проблем, треба готуватися, треба дійсно розуміти, тому що євро це не одна гра, це три гри мінімум, ще в нас три гри товариські, дуже важливо враховувати усе. І в нас дійсно зараз ми викликали гравців на кожну позицію. Якщо щось трапиться, є гравці, які можуть вийти на поле, і ми не змінимо свою філософію та стиль нашої гри.
Кого варто більше всього боятися із суперників по груповій стадії? Або з ким буде грати найскладніше?
Ну, я вважаю, це покаже гра. Якщо дивитися на наші ігри плей-офф, усі вважали нас фаворитами, але в футболі все можливо. Як я завжди казав, ти можеш готуватися 24 години, але ти граєш проти іншої команди, і вона теж готується, і вона щось показує на полі. Це дуже складно, тому будь-яка гра буде складною, кожна гра буде складною, ми в цьому впевнені, але дуже важливо підготуватися дуже серйозно і готуватися до кожної гри.
Що б ви зробили, якщо б ви дійшли до фіналу Євро? Або, можливо, більше?
Ну, я думаю, що це спогади, це мрії українців. Але я вважаю, що Для нас дуже важливо зараз готуватися до кожної гри, не дивитися на групу. Всі кажуть, легка група, важка група. Та група, яка є. І я думаю, що в цієї групи дуже важливо з кожним суперником показувати максимум. Треба думати про себе, готуватися, аналізувати суперника. Але якщо ми не покажемо свій рівень, це дуже важко вигравати будь-яку зустріч з будь-яким опонентом. Це показали ігри з Мальтою, коли ми грали і вдома, і на виїзді. Це дуже важкі ігри. Тому на цьому рівні немає якихось слабких команд. Як на мене, ми повинні дуже сконцентровано готуватися на ігри та в кожної гри показувати свій максимум, і тоді можна сподіватися на щось цікаве на цьому євро.
Дякую, Сергію, за такі розвернуті відповіді, за чудову українську. І вболіваємо усією країною, тримаємо кулачки за нашу збірну.
Дякую.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє наше відео і хочу розіграти для вас футболку головного тренера національної збірної Сергія Реброва з його особистим автографом. Умови розіграшу ті ж самі: це підписка на мій YouTube канал, вподобайка та коментар під цим відео. І нагадую, що чим більше коментарів, тим більше у вас шансів на перемогу. Отож, вболіваємо ж за нашу збірну на євро. Все буде добре, все буде Україна. Хай щастить!